Ранок розпочавсь цікаво, світить сонечко ласкаво, у віконце заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий.
Доброго, мирного, квітневого раночку, наші любі малята, хлопчики і дівчатка та шановні батьки. Розпочинається новий пізнавальний, цікавий тиждень. На цьому тижні на наших малят чекає дуже багато навчальних, пізнавальних занять. Сьогодні, в понеділок, на занятті зі звукової культури мовлення малята познайомляться зі звуком Ж, навчаться його вимовляти та чути в словах. У вівторок на занятті з розвитку мовлення ми пропонуємо нашим діточкам продовжити знайомитися з темою транспорт, щоб ще більше дізнатися про транспорт та його види, про те, хто керує транспортом. А на занятті зліплення нехай малята зліплять колеса для машини. У середу на занятті з логіко-математичного розвитку ми пропонуємо дітям познайомитись з числом та цифрою 2. А також малята будуть продовжувати вчитися рахувати в межах 5. На занятті з народознавства ми пропонуємо нашим діточкам більше дізнатися про весняну пору в нашому місті, навчитися бачити красу цієї пори та її ознаки. У четвер на занятті ознайомлення з природним довкіллям малята познайомляться з темою «Квітень завітав». Більше дізнаються про назву цього місяця, про його ознаки і чому він так називається. А на занятті з конструювання ми пропонуємо малятам сконструювати вантажівку.
7 квітня в усьому світі відзначають Всесвітній день здоров'я. У п'ятницю у нас в садочку День здоров'я. Тому ми пропонуємо нашим діточкам на занятті ознайомлення з соціумом ознайомитися з темою «Моє тіло», щоб більше дізнатися про будову людського тіла. А на занятті з художньо-мовленнєвої діяльності ми пропонуємо дітям послухати вірш Лисенка про здоров'я, щоб навчитися уважно слухати вірш, розуміти його зміст та запам'ятовувати його. Цей квітневий тиждень буде дуже цікавим та насиченим. Ми підготували для наших малят цікаві спостереження, пошуково-дослідницьку діяльність, дидактичні ігри. Між заняттями ми пропонуємо малятам виконувати пальчикові гімнастики, зорові гімнастики, фізкульт-хвилинки. Світлана Миколаївна та Оксана Михайлівна підготували для наших діточок дуже цікаві, гарні, веселі музичні та фізкультурні заняття. А також на малят чекають музичні та фізкультурні розваги та веселі руханки. Ми з нетерпінням чекаємо на роботи наших діточок з конструювання, ліплення. Нам дуже приємно отримувати роботи наших малят. Ми бажаємо вам, любі наші малята та шановні батьки, цікавого, пізнавального, мирного тижня. Бережіть себе, наші любі. Бажаємо вам успіхів!